Нас, ви знаєте, така страшна на сході війна. Але я хочу, щоб музика і спів Володимира Васильовича пройшли до вашого серця і помагали вам пережити тяжкі хвилини вашого життя. І хай цих тяжких хвилин в вашому житті буде зовсім-зовсім мало. І я вам бажаю успіху. Сьогодні день знань, сьогодні перше вересня. Я бажаю, щоб ви підростали, щоб ви співали, раділи життю і щоб ваше дитинство було безхмарне, радісне і чисте. Я хочу висловити подяку тим людям, які допомагали, щоб пам'ять була про Володимира Васильовича. Я хочу висказати голові обласної адміністрації Арешонкову Володимиру Юрійовичу, також начальнику культури міста Берковичу Леоніду Петровичу. Хочу нашому двоюродному брату Мудраку Анатолію, який дуже багато приклав усилля, щоб були і телепередачі на телебаченні Коростенському, щоб він в музеї, для нього відкритий був музей. Дуже багато чого. Значить, я вам всім висловлюю велику подяку і директору цієї школи Кузнєцовій Оксані Володимирівні, від всієї нашої рідні, від всіх близьких, друзів і ті, хто любили і поважали. Велика, велика нам, велика нам сердечна вдячність. Я всім дякую за увагу. Всього найкращого.
Дякуємо. До слова запрошуємо друга Володимира Васильовича Кононенко Анатолія Олександровича.
Ну, з Володею Дубком ми зустрілися під час навчання в політехнічному інституті. Ми обидва співали у вокальній студії цього інституту. І зразу ж було видно, хто співаючий інженер, а хто співаючий співак. І так воно надалі і вийшло. Володя став, закінчив інститут, вступив до консерваторії, як уже ми чули, став прекрасним співаком, солістом військового ансамблю, потім капели бандуристів Української Р С Р і нарешті солістом ансамблю «Калина», з яким він об'їхав, як ми вже чули, і всю Європу, і Азію, і побував у Японії, і в Китаї, і в Малайзії, і так далі. Що я ще хочу сказати, що Володя був не тільки прекрасним співаком, а й всесторонньо обдарованою людиною. Він грав у футбол за збірну політехнічного інституту. Це була людина великого внутрішнього благородства, таких лицарських, я сказав би, поглядів, що його слово це було тверде, на яке можна було завжди покластися, на його допомогу можна було завжди розраховувати.
Ну, що сказати? Школа може пишатися таким випускником. Спасибі.
Ну а зараз надамо слово нашим учням.
Він був людиною з щирим серцем, доброю душею і сталевою долею. Народився Володимир Васильович тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у нашому мальовничому Коростені в робітничій сім'ї. Його мати, Лікерія Пилипівна, була обдарована чудовим українським солов'їним голосом. Саме від неї маленький Володя унаслідував цей талант.
Вже у піонерському віці став лауреатом обласної олімпіади школярів. У школі навчався старанно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вступив в К П І, але жага до музики привела юнака в хорову капелу. І відтоді в нього з'явилося багато вірних друзів. Згодом Володимир Васильович вступив на вокальний відділ консерваторії.
Після закінчення консерваторії Володимира запрошують у Державну капелу бандуристів. Він дає гастролі у різних країнах світу. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Володимир Васильович Дубок удостоюється звання заслуженого артиста У Р С Р.
Йому палко аплодували у великих концертних залах Голландії, Бельгії, Німеччини, Чехії, Болгарії, Польщі.
Яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Там, де співають з ними, вони розвиваються. А там, де мовчать, так і діти будуть мовчати все життя. Так що як вмієш, як вмієш, е, е, буквально в траві, сидя, воно щось саме легеньке. Але щоб вони співали.
Вот, вот с этого возраста.
Да. Славочка, там выскочит эта пляшка, вылетит. У мамы ротик закрой, Славочка. Славочка, закрой ротик. Красиво. Закрой. Вот так, вот так.
Где с мамой еще Слава еще?
Умничка. Да. И еще вот так вот эти, чтобы эти красивые розы были. Давайте, что у нас тут.